Я ще недавно був на стендапі Лєри Мандзюк, і Лера запитує в аудиторії. Каже: панянки, жінки, чи було у вас таке, що ваш мужчина заснув, а ви дивитесь на нього і плачете? Поаплодуйте, будь ласка. І клянусь, половина жінок в залі. І їхні чоловіки такі. Ну, вони відверто були вражені. Я б навіть сказав, в ахуї. І Лера розказує, що це проблема в тому, що жінка не може пояснити, чому вона плаче. А чоловіки, вони істоти раціональні, і вони хочуть знати причину цього всього. Хоча чоловіки теж, знаєте, люди деколи надзвичайно емоційні і нераціональні. Скажімо, коли сорок років, куплю собі мотоцикл. Або кину дітей, жінку і піду кудись до іншого чоловіка. Але мені здається, що я, ну, що я дуже добре знаю свою жінку. Що якби я якоїсь ночі прокинувся, дивлюся, а вона на мене дивиться і плаче, я б сказав: Ірина, мені дуже приємно, що ми з тобою більше двадцяти років разом, і все одно ти дивишся на мене і плачеш від щастя, як тобі пощастило.